Орхіт – це проявляється знову ж таки підвищенням температури тіла, збільшенням розмірів калитки за рахунок збільшення яєчка, гіперемія шкіри калитки і дуже виражена болючість, дуже виражена болючість. От. В таких випадках які обстеження діти проходять загалом при паротитній інфекції? Звичайно, є потреба проаналізувати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімія на такий основний показник альфа-амілаза, тому що, як правило, страждає підшлункова залоза паралельно, і при порушенні функції слинних залоз може збільшуватися показник альфа-амілази в крові. Якщо є явище орхіту, таку дитину мусить консультувати уролог. І тактика лікування дитини з орхітом паротитним формується спільно з урологом. Але загалом це, звичайно, строгий ліжковий режим, це накладення суспензорію на калитку, гормональна терапія, місцева терапія і нагляд лікаря.